Вітаю, шановні друзі! До вашої уваги лазерний нівелір від компанії Bosch, а саме модель GLL 1222. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що в комплект входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, сам нівелір, дві батарейки типу 2А та текстильний чохол. Отже, друзі, розглянувши комплект, перейдемо до технічних характеристик. Дальність вимірювання 12 метрів. Діапазон самонівелювання 3,5 градуси. Точність нівелювання 0,8 мм на метр. Час автоматичного нівелювання 6 секунд. Тривалість автономної роботи до 10 годин. Клас захисту IP55. Габарити 104 на 64 на 100 мм. Вага 0,35 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту і почнемо з його зовнішніх переваг, ергономіки та безпосередньо комплекту. Як ви бачите, в комплекті йде текстильний чохол, який дозволяє нам комфортно зберігати сам нівелір. Окрім того, в комплекті одразу йде база, тобто кріплення на зразок RM1. Перевагою даного кріплення буде те, що ви можете одразу його встановити на штатив, або прикріпити до металевої поверхні, або навіть підвісити на гачок. Окрім того, в складеному стані даний нівелір цим кріпленням додатково захищений. З зовнішньої сторони нівелір має велику кількість прогумованої площі, тобто поверхні. Це зроблено задля того, щоб, по-перше, він не ковзав у вас в руках під час тривалої роботи, а по-друге, для того, щоб забезпечити додатковий захист. Вмикаючи даний нівелір, ми встановлюємо батарейки з заднього боку. Як вже було сказано раніше, дві батарейки класу 2А. Встановивши батарейки, можна вже використовувати сам пристрій, тобто ставимо його на поверхню і вмикаємо методом руху важеля. Всього позицій в нас дві: вимкнений та увімкнений. Відповідно, в вимкненому стані маятник блокується автоматично, а в увімкненому стані автоматично вмикається функція автонівелювання. З приводу товщини лінії дуже важливе питання. Наразі ми наглядно вам продемонструємо товщину лінії на невеликій відстані, орієнтовно 4 метри. Отже, як бачите, товщина лазерного променю на відстані в 4 метри не перевищує 1 мм. Сам нівелір, можна сказати сміливо, що дуже комфортний, компактний та зручний у використанні за рахунок наявності платформи, про яку було сказано раніше, та за рахунок досить захищеного корпусу. Друзі, на цьому наразі у мене все. Вам бажаю вдалого використання на довгий час.